Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради пан Сергій Станіславович Краєвський. Сергій Станіславович, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Олеже.
Завжди в формі, завжди такий підтягнутий і завжди... Ви знаєте, в мене таке враження, що я не допрацьовую з вами. Я завжди ту кількість питань і кількість тем, яку я вам пропоную, ви кажете, а чого ж ти після ефіру, звісно, кажете, а чого ж ти про це не запитав, чого про це не запитав, чого про... Я от відчуваю, що я не допрацьовую. Я намагаюся <clears throat> також бути в формі і також підтягуватися до вас. А, було спекотне літо. Воно, в принципі, ще останні оці дні заверш... е, залишається і дуже-дуже спекотне. І в прямому, і в переносному сенсі я зараз використаю е, це поняття. Е, спекотне з точки зору природи і спекотне з точки зору е, подій на майданчиках, на, і на татамі, і на полях, і навіть в кабінетах. І дозвольте, от я хочу розпочати нашу сьогоднішню з вами роботу, е, спілкування, це згадати про те, що пані е, Наталі Добринській, ми її дуже добре знаємо, ми її поважаємо, ми її любимо, вона наша рідна вінничанка, це наша зірочка. Наталю Добринську обрана до Ради світової, підкреслюю, легкої атлетики. Декілька слів про це.
Ну, я нагадаю, що наша легкоатлетка, наша вінничанка Наталя Добринська у дві тисячі дванадцятому році вперше в історії Вінниці завоювала золоту медаль на Олімпійських іграх. І я думаю, що цей феномен, е, далі наша молодь буде тільки підхвачувати і нести прапор, і нести мир в усьому світі разом з олімпійським прапором. Тому що кажуть, о спорт, ти мир. Але нагадаю, звичайно, що, е, ті російські спортсмени і ті білоруські спортсмени, які підтримують війну, які підтримують збройну агресію, це не мирні люди. Це, м, ті, хто, м, скажімо так, співучасники. От чітка думка, я думаю, всіх українських спортсменів і багатьох спортсменів світу, і багатьох людей світу.
Пане Сергію, раз ви це вже якби торкнулися цієї теми, скажу відверто, я можу помилятися. Ви більше все-таки в темі, я можу помилятися. І мені здається, що немає єдності в спортивному світі, в світі спорту, от так як ми іноді кажемо, немає єдності стосовно оцінки того, що зараз відбувається на Україні. Деякі е, місцеві федерації, деякі взагалі світові федерації, е, як на мене, аж занадто лояльно ставляться до того, що допускають до змагань представників Білорусі і Росії, тобто країн-загарбників, по великому рахунку. Росія – це однозначно, Білорусія – це сателіт.
Я з вами абсолютно згоден, але я хочу сказати, що навіть нафтові і газпромовські гроші роблять е, велике чудо під назвою, я думаю, всесвітня корупція.
Угу.
Тому що е, і багато е, федерацій всесвітніх очолюють е, російські там спортивні лідери їхні. Для нас вони, звичайно, лідери в кавичках. І нагадаю, що рік е, назад, коли на чемпіонаті е, світу в Італії нашій збірній заборонили виходити з гімном і з прапором на е, боксерський ринг, то це, ну, виходило за межі всіх поняттів. А чому? Тому що цю федерацію всесвітню очолює, ну, скажімо так, людина з російським паспортом.
Угу.
І е, вся наша команда е, знялася зі змагань. І першим приклад показав наш майстер спорту, наш тренер, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Вінниця Денис Осадчук. Йому з хлопцем треба було виходити на перший бій. І, в принципі, коли ти знаходишся в Італії, то на тобі рішення. Зрозуміло, є поради, є, скажімо так, якісь переконання, але саме ти приймаєш рішення, чи ти вийдеш на ринг без прапору і без гімну, тому що, в принципі, в тебе п'ять або десять років підготовки до чемпіонату світу.
Ну так.
Це весь твій труд. І, грубо кажучи, знаючи, що твій хлопець може бути е, з медаллю, е, скажімо так, твоя праця може бути зведена чи помножена на, на, на нуль.
На нівець. Угу.
І коли ми спілкувалися в телефонному режимі, Денис каже, що ось така ситуація, то ми з ним зійшлися на думці в одному, що е, медалі ще будуть, а батьківщина і прапор у нас один. І е, по його прикладу, в подальшому практично вся е, наша делегація знялася зі змагань. Хоча на слідуючий день е, вже нібито е, це рішення було скасовано, але вийшло так, що там же як, е, наприклад, чотири ваги боксують в перший день, наприклад, других чотири ваги в другий день.
Угу.
І ці перші, що в перший день не вийшли, виходять, що вони не можуть...
Проігнорували, виходить, змагання і тому за неявку.
Да, а ти не ви... а ти не вийшов за неявку, програв, а на слідчий день нібито пів нашої команди вийде.
Угу.
І тоді перші дуже образливо, зрозуміло. Mm. І що таке солідарність українська, все-таки наша дружність один за одного, і вся команда знялася.
Цей приклад, минулорічний приклад з нашою боксерською командою, він хоч чомусь іноземців навчив. Я маю на увазі іноземців, це інші а, федерації.
Ну, хочу сказати, що більше повтору не було. Хоча ми знаємо, в принципі, ще раз кажу, де сильні російські, як я кажу, газпромовські гроші, е, взяти федерацію е, фехтування.
Угу.
Ну, знаємо також скандал, що коли наша чемпіонка не потисла руку, тільки шпагою, скажімо так, е- віддала, да, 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 зупинила, да.
Вона зупинила її на цей рух, вона зупинила. І в Вибачте, перебиваю, мені дуже цікаво, я, до речі, не зустрічав ніде в мережах, ніде навіть в повідомленнях, мені дуже цікаво було би дізнатися або хоча б просто прочитати по губах, що вона їй сказала.
Е, ну, я ще один те теж не знаю, <laughs> да, що, але, але ми знаємо, що, що, в то, що, да, що в тій, ну, що в тої росіянки брат військовий.
От я, ну, ну, ми всі бачили, що вона їй сказала, і сказала конкретно, що... Угу.
І вона з ним є там фото і так далі, і тому подібне. І ми розуміємо, що абсолютно все логічно.
Ми це бачили, так.
Ну, нагадаю, що нашого е- рекордсмена світу багаторазового Івана Чупринка, який іранцю не потиснув руку, але там федерація на це зреагувала абсолютно зрозуміло і, скажімо так, ніяких дисциплінарних порушень проти нашого спортсмена не було видано.
Угу. Якихось питань. Там.
Да.
Е, ну що ж, поїхали далі і давайте повертатися.
До Наталі Добринської.
О, прошу.
Наша чемпіонка, наша зірка.
Угу.
І тепер вже, грубо кажучи, вже і в адмініструванні всесвітньому, я думаю, буде не допускати, щоб таких е- серйозних помилок, які в інших федераціях є, не було в легкій атлетиці. І нам дуже приємно.
Е, в, з легкою атлетикою знову-таки дуже приємно, тому що е, ось буквально вчора е, Україна також завоювала ще одне дуже гарне золото. Просто колосальне. Я не буду зараз говорити, хто де що, чому, чому знову-таки, щоб мене не звинуватили, що я не даю неправдиву або неточну інформацію. А наступне запитання, воно вже безпосередньо стосується нас, літа, Вінниці і найулюбленішого і найпопулярнішого у світі виду спорту. Це все-таки футбол. Якщо е, ну, футбол найпопулярніший, а і, да, і його, звісно, різновиди.
І його різновиди, да?
Хто і де тільки не грає в футбол. Кожного разу, коли я зараз буду говорити, про що говорити, я все одно дякую нашим, в першу чергу, я дякую нашим захисникам і захисницям. Ми пам'ятаємо тих, хто поклали свої голови, свої тіла, свої душі на е, в цей алтар, як то кажуть, війни. Але саме завдяки вам, шановні наші захисники, Збройні Сили України, саме ці спортивні, конкретно зараз говорю, ці спортивні змагання і можуть відбуватися в цей е, воєнний час. Так ось, відкритий чемпіонат Вінниці. І не просто відкритий чемпіонат Вінниці, е, Вінницької громади з футболу, а з пляжного. Це ж дуже такий цікавий різновид, дуже цікавий.
Різновид. Чотири в полі і воротар.
Так, і плюс пісок.
І босі ноги.
І таке враження, коли збоку дивишся, то м'яч там зовсім не круглий, а якийсь квадратний, бо невідомо, як він летить. Там траєкторію, та, там траєкторію вгадати дуже важко.
Де зупиниться, да, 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 да. Але в той же час дуже цікавий, як для глядачів. Приємно, що на цих змаганнях, які були організовані якісно, на майданчику дитячо-юнацької спортивної школи номер два, це міська наша база.
Угу.
Проводились ці змагання, що було багато глядачів, було навіть виїзне кафе, де люди могли переключитися, скажімо так, з нашого повсякденного життя військового, трошки, скажімо так, на спортивний лад і перезавантажитись. А зараз перезавантаження нашої матриці, я думаю, є основною задачею.
Ми маємо про це обов'язково думати, тому що момент психологічного вигорання ніхто абсолютно не відміняв, і воно, на жаль, має такий накопичувальний характер. Е, два слова е, підсумую. Відкритий чемпіонат Вінниці, хто переміг?
одинадцять команд.
Так.
Е, перем-, е, дайте мені Бог пам'яті, бо настільки багато змагань, от, <laughs> вибачте, зараз навіть не скажу.
Ага.
Да.
Е, ну, ну це Вінницька, ну, нагороди, як то кажуть, все одно залишилися у нас в Вінниці.
Вибачте, будь ласка, що, щоб не сплутати
Чому? Тому що це е, чемпіонат Вінницького, е, Вінницької міської територіальної громади.
він територіальної громади.
Окей. А були залучені, е, може, нагадайте собі і мені, е, чи були залучені з того, що ми називаємося, називаємо приєднані території?
Е, так, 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 одна команда була це сто відсотків.
Були команди? Були. Тобто це Велика Вінниця. Велика Вінниця грає в футбол.
Ну, хочу сказати, що приєднані території, практично кожна з цих територій має, е, Десна, наприклад, має свою юнацьку команду, а ще наших дві приєднані території мають і дорослі навіть також.
Угу. Ще один момент, наступне запитання, і я тут хочу зробити акцент на е, комерційній складовій. Що я маю на увазі? Е,
Перемогла, е, вибачте, згадав, перемогла е, команда «Сапфір».
Сапфір, це пляжний футбол.
Вінницька пляжний футбол, да.
Він, Вінницька команда «Сапфір».
Да.
Вітаємо переможців. І все-таки повертаюся до без, безплатних спортивних занять. Е, Сергію Станіславовичу, завжди, коли ми з вами зустрічаємося, ви завжди робите акцент на тому, що робота е, шкіл, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, гуртків, які прописані в роботі в вашого комітету, практично це все відбувається безкоштовно. І я хочу зараз акцентувати увагу на те, що на, на території Центрального парку проводяться безкоштовні, безплатні заняття спортом. Це все літо відбувалося? Був якийсь період, коли так, коли ні, чи просто ціле літо?
Кожної суботи о сьомій годині ранку е, проводиться е, дана, е, скажімо так, е, можна сказати, і навіть інсталяція, не тільки можна назвати її зарядкою, тому що це вже, певно, щось більше.
Угу.
Е, в рамках проекту «Прокинься Вінниця» організували такий е, івент команда тренерів з Києва, започаткувала, як цікаво, що навіть київляни, які, грубо кажучи, я так розумію, що і працюють в нашому місті, започаткували такий проект по всіх містах України, і у Вінниці тренують Леся Мельничук та Аліна Дорошенко.
Угу, угу, угу.
Проект планується проводити цілий рік, незалежно від погодних умов.
Цілий, я от хочу тут зупинитися. Цілий рік незалежно від...
Цілий рік так була подана заявка, я надію, що спортсмени сказали, спортсмени зробили.
Тобто дівчатам ні сніг, ні дощ, ні ожеледиця, ні...
Саме так, да. І нагадаю, що в другу суботу вересня у нас День фізичної культури та спорту, і е, Вінницька міська рада буде вітати е, людей, які зробили багато для розвитку і популяризації спорту як в Україні, так і за межами. І я думаю, що ми цих дівчат також подали до нагородження, щоб їх нагородити за їхню прекрасну ініціативу.
Я вам відверто скажу, я не вранішній спортсмен, але мені вже цікаво вийти <laughs> подивитися, що дівчата витворяють. А ще один момент, тепер з, з пленеру, з свіжого повітря переходимо е, на майданчик, і декілька слів я прошу вас сказати про Кубок України з самбо, на якому, на цьому кубку е- вінничани вибороли двадцять сім нагород, двадцять сім медалей.
Сім медалей. Саме так, саме так.
Самбо дуже цікавий вид спорту. Знову таки, е- я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів. Традиційно в Радянському Союзі вважалося, що самбо е- придумав, створив, повністю укомплектував якби прийомами всім іншим. Та росія, нібито, нібито Харлампієв, його прізвище, а А насправді, а насправді я вас закликаю, подивіться, зайдіть е, і е, запам'ятайте прізвище українця, я спеціально зараз не буду говорити, як, якого, на жаль, ен ка ве дисти в тюрмі, е, він там прийняв свій останній бій.
Росіянин нібито, а насправді
І саме українець був е, архітектором сучасного самбо.
і родоначальником, так, начальником.
І родоначальником, да. Е, отож, двадцять сім медалей, Кубок України з самбо.
Самбо було як спортивне, так і бойове. Приємно, що е, дитяча юнацька спортивна школа номер п'ять, де розвивається даний вид, була представлена також нашими спортсменами, і е, тільки одна спортивна школа завоювала десять медалей. Приє...
Колосальний результат.
Приємно, ви знаєте, ще на що звернув би увагу, що ви знаєте, що ми маємо майстра спорту з вільної боротьби е, Даурі Важу молодшого.
Угу.
Він же е, заслужений е, майстер спорту України з сумо.
Сумо, він сумоїст.
Да. Е, тобто в нього найвищі здобутки – це в першу чергу сумо, це і всесвітні ігри, це і чемпіонати світу, і Європи і так далі.
Угу.
Е, і він же вперше виступав на чемпіонаті України самбо і в важкій категорії виборов перше місце. Це феноменально.
Якби я побачив тільки список, хто там в найважчій категорії, то однозначно би навіть без ніяких питань. Візуально тільки подивитися на нього, це ж переможець, це ж богатир.
Да. На турнірі було триста самбістів з двадцяти регіонів нашої держави. Е, і приємно, що Ми, наша територіальна громада, можна сказати, Вінницька область, завоювала перше загальнокомандне місце на Кубку України самбо.
Самбо.
Да, великий результат. Дякую хлопцям, які це організовували. Е, дякую обов'язково треба сказати про наших тренерів, це Олега Бузовського і Івана Нагорняка. Один молодий, це учень свого часу був Івана Григоровича, а зараз вже тренер. І от така спарка, скажімо так, учень-тренер, які в подальшому стали обидва тренерами, показали такий чудовий результат, тому що практично всі їхні учні завоювали таку кількість медалей.
Ще один момент саме по цим змаганням і по такому рівню змагань. Сергій Станіславовичу, якщо, я так розумію, якщо Кубок України вирішено було провести у Вінниці, значить ми маємо майданчики і маємо спроможність, технічну спроможність витягнути, це я зараз беру в лапки, це слово, витягнути на дуже гарний рівень проведення таких серйозних змагань. Декілька слів про технічні наші моменти. Ми спроможні, виходить?
Е, не то слово, я хочу сказати, це далеко не перший кубок, далеко не перший чемпіонат, який проходить в місті Вінниці. У нас навіть проходили, якщо ми згадаємо, е, взяти бокс, то е, була е, українські атамани, ви пам'ятаєте проект, який йшов, е, всесвітня, е, скажімо так, історія боксу, який також проходила зустріч Китаю і Вінниці у Вінниці.
Угу, угу.
Якщо ми згадаємо, там, наприклад, взяти ще раз бокс, то у нас по професіоналам проходився бій, проводився бій за звання чемпіона Європи по версії ай бі еф, це Іван Головащенка, і зараз прізвище не пам'ятаю, е, грузин. І в той час ми завоювали звання чемпіона Європи з профі. Якщо взяти чемпіонати, і постійно у нас ідуть і з футболу, і з гандболу, і з волейболу, і з баскетболу. Постійні чемпіонати України, які ми приймаємо, як мінімум раз на місяць з кожного практично ігрового виду спорту.
Угу.
Плюс, якщо згадати дзюдо, також були чемпіонати України. Якщо взяти тейквондо, шикарні також змагання завжди з тейквондо. Приїжджає більше тисячі чоловік до нас, тільки учасників на чемпіонат України.
Угу.
І те, це, те, це все те, що я називаю спортивний туризм. Але ще раз кажу, це, звичайно, все добре, коли мирний час. Але ми не можемо покинути все, тому що заради цього зараз наші захисники стоять, щоб діти могли займатися тим, чим вони мають займатися, щоб вони могли навчатися в школі, щоб вони могли займатися спортом, а в той же час юнаки, які підростають, закаляли тіло, тому що треба стояти на захисті держави.
Треба бути здоровою нацією. На цьому, на жаль, Сергій Станіславович, я ставлю три крапки.
Саме так.
У нас тут ще добрий десяток питань, але, напевно, їх вже відтермінуємо на інший е, момент, на іншу зустріч. Маємо виходити з ефіру. Е,
Це, це ми знову з вами знову, знову тільки знову не встигаємо.
знову, знову. Да. <laughs> Знову не встигаємо.
Треба більше ефіру.
Да. Хтось, напевно, якийсь з жовта преса, напевно, скаже, що тут є якась е, складова така незрозуміла, що вони цілий час говорять про цей спорт, цілий час не встигають і цілий час зустрічаються. Ну що ж, нагадаю, ще маю декілька секунд. Голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради пан Сергій Станіславович Краєвський був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили дуже-дуже-дуже дотично, говорили про те, яким спекотним було літо. І обов'язково, пане Сергію, запрошую вас, будемо говорити через місяць, максимум півтора, будемо говорити про те, як пройшов перший, перший е, місяць осені, і про дитячі е, спортивні школи обов'язково поговоримо, про тренерський склад, про те, що найбільше хочуть наші діти.
У нас, на жаль, політика трохи забрала часу.
Обов'язково. Все.
Да.
Все, ефір без політики. <laughs> Домовились. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.